Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо дуже цікаву гру. Ми спробуємо з вами скласти речення. І речення в нас будуть про весну, бо до нас вже прийшла весна. Готові? Поїхали! Давайте спробуємо скласти речення за першою картинкою, там, де намальований зайчик. Наприклад, зайчик змінює сіру шубку. Наступне речення спробуйте скласти самостійно. З барлоги вийшов ведмідь. Поїхали далі. Хлопчик любить дивитися на підсніжники. Наступне речення спробуйте скласти. З теплих країв повертаються лелеки. Добре. Тепер тут спробуйте скласти речення. Хлопчик пускає кораблики по воді. Наступне речення. На гілках виросли листочки. Добре. Діти радіють сонечку. Чудове речення. Давайте спробуємо наступне скласти. Бабуся посіяла моркву. Це все відбувається весною, дітки. А тут, як ви думаєте, яке буде речення? Пташки співають пісні. Звичайно, весною птахи співають пісні дуже голосно і красиво. І наступне речення, будьте уважні. Сніг тане та перетворюється на воду. Дійсно, весною все так і відбувається. Молодці! Ви справились з завданням і чудово склали речення. Дякую за увагу! До нових зустрічей!